Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і ми поговоримо про останній повітряний удар, який був у ніч на одинадцяте лютого, головною ціллю якого став Миколаїв і Миколаївська область, але дісталося і Одесі, і Одеській області в тому числі. Що ж відбувалося? Давайте подивимось далі. Не забувайте підписуватись та дивитися опис е, відео, де є посилання на статтю з більш детальними подробицями та оновленнями. Отже, ще увечері о десятого лютого росіяни запустили, за даними командування Повітряних сил України, сорок п'ять ударних безпілотників. Всі вони стартували з двох точок у Криму, це мис Чауда та район Балаклави. І всі вони летіли, відповідно, з південного напрямку. Загалом робота протиповітряної оборони була у дуже багатьох областях України і було збито Було збито, підкреслю, сорок дронів з сорока чотирьох. двадцять шість з них збили над Миколаєвом і Миколаївською областю, чотири над Одесою і по одному Дніпропетровська, Херсонська, Вінницька, Кіровоградська області. А також протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Київській і Житомирській областях, де збили ще декілька дронів. Ми бачимо, що єдиний е, якийсь такий Єдині ушкодження, які були від цього удару, вони були у Миколаївській області, де пошкоджено внаслідок падіння уламків дронів аграрне підприємство. Загалом цей удар був спрямований по припортовій та аграрній інфраструктурі прибережних районів Миколаївщини та Одеської області. І ми бачимо, що сьогодні вночі протиповітряна оборона показала дуже високу ефективність роботи у вісімдесят вісім відсотків. Ми стежимо далі за ситуацією, що там буде. І з вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!